Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі Еспресо, як завжди, з вами по буднях о 8 ранку. В прямому ефірі ми працюємо, ввечері повтор програми об 11 годині зазвичай відбувається. Але ви можете подивитися цю програму в будь-який час в інтернеті на, наприклад, YouTube-каналі Еспресо. Якщо ви робите це зараз, можете залишити свій коментар, поставити вподобайку, відправити посилання своїм друзям, рідним, опублікувати її в своїх соцмережах. Так нас побачить більше людей. До речі, я завжди після ефіру заходжу і дивлюся на ваші коментарі. Якщо там є питання по темі програми, на які я можу відповісти, я залюбки це роблю. Історичні вибори відбуваються в Туреччині. Ймовірність другого туру зростає з кожною хвилиною. Уже підрахували понад 98% голосів, повідомляють турецькі медіа. Чинний президент Реджеп Таїп Ердоган наразі отримує 49,34% голосів виборців, а його опонент Кемаль Киличдар Оглу 45%. Для обрання в першому турі кандидату необхідно набрати понад 50%. Інакше вже 26 травня відбудеться другий тур, куди вийдуть два лідери. Власне, турецькі вибори і їх наслідки, їх вплив на українську економіку будуть центральною темою сьогоднішньої нашої розмови з експертом Сергієм Фурсою. Але перед включенням вже я бачу Сергія. Чудово. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Ну, ось ми щойно послухали, що обидва кандидати, єдиний кандидат від опозиції і діючий президент Туреччини, вони набирають менше 50% голосів. Якщо нічого не зміниться, ще 2% треба підрахувати, то другий тур виборів буде 26 травня, і для нас це ще якийсь період невизначеності. Давайте трохи вглиб подивимося, наскільки щільною, такою міцною була співпраця економічна Туреччини і України за діючого президента, і що може змінитися, якщо все ж таки переможе опозиція?
Да, ну 28 травня вибори, бо все ж таки в неділю, а не в п'ятницю.
28-го, перепрошую.
Я не думаю, що буде значний вплив на українську економіку, бо співпраця була такого роду, що вона не залежить від прізвища політиків. Теоретично, можливо, проблеми, якщо Ердоган програє, проблеми у Байрактара, тому що Байрактар – це ж зять Ердогана. І оскільки, коли авторитарна політика йде, то його родичі також біжуть. Але, в принципі, іншого впливу не буде. Просто треба розуміти, що зараз зовнішній вплив будь-яких економік на економіку України є мінімальним, просто через те, що є війна, і всі ці історії обмежені. Проте саме після виборів саму турецьку економіку, скоріше за все, чекають дуже важкі часи, бо останні місяці, може навіть рік, Ердоган жив В такій парадигмі нам би день продержатися, нам би ночь простоять. Тому що його економічна політика була дуже недолуга, дуже деструктивна, і вона призвела до шалених економічних проблем в Туреччині, шаленої інфляції. І вони останній рік щосили тримали курс ліри. Штучно Центральний банк всіми правдами і неправдами це робив, і нескінченно так робити не можна. Тому хто б не переміг після виборів, коли видохнуть і вирішать, що ну все, вибори пройшли, так чи інакше, Туреччина, напевно, чекає дуже сильна девальвація ліри. Ну і в принципі, знову ж таки, оскільки це дуже довгий вже процес, процес довгої інфляції, постійної девальвації ліри, то Туреччина теоретично може стати першим ланцюжком якоїсь великої кризи.
Ну, я б ще згадав про зерновий коридор, який без Туреччини неможливий. І з Ердогана він відбувається. Ердоган якимось чином може стримувати Росію від її постійних спроб той зерновий коридор перервати. І так ми можемо експортувати наше збіжжя. А ось чи зможе лідер опозиції, у разі якщо він стане президентом Туреччини, підтримувати цей потік українського експорту, в мене є питання, бо, наскільки я розумію, з Росією в нього не дуже гарні стосунки.
З одного боку так, а з іншого, зерновий коридор тримається не на шармі Ердогана, а на шармі турецького флоту, який набагато сильніший в Чорному морі, ніж російський флот. І саме це є основним фактором впливу. Ми це пам'ятаємо в кінці минулого року, в листопаді, здається, коли Росія сказала, ми виходимо, а турки сказали, а ми не виходимо. Так що продовжимо, да, і все продовжилось. Тому тут дійсно є моменти, да, для нас це дуже важливо, це правда. І дійсно Ердоган більш можна виглядати агресивним альфа-самцем, якого Путін може побоюватися і від якого може очікувати агресивних кроків. Теоретично він може тестувати нового президента, якщо президент буде новий, у разі там продовження ще раз там 60 днів коридору і так далі. Але, знову ж таки, турецька армія залишається, нікуди вона не дівається. Туреччина так само є членом НАТО, і як і була членом НАТО, і буде. Бо більше новий президент, він є, якщо буде новий президент, то він є більш проєвропейським, більш прозахідний, і для нас це було б набагато цікавіше.
Ну і я бачив по новинах, що фактично Росія провернула ту саму штуку, яку вона робила з Януковичем. Ну, Януковичу позичили гроші, а Ердогану дозволили не сплачувати вчасно по боргах для того, щоб не було великих виплат перед виборами, через що лідер опозиції Кемаль Киличдароглу, треба вже вивчити нарешті це прізвище, він Зробив гучну заяву, що Росія втручається в турецькі вибори. Чи було це рішення ринковим російське, чи все ж таки політичним? Ну, в принципі, нам також західні країни дуже часто дозволяють якісь відтермінування по кредитах робити. Наскільки це можна вважати втручанням? Ну, складна економічна ситуація, кредитори пішли на зустріч.
Ну, знову ж таки, нам західні країни ніколи не дозволяли відтерміновувати виплати. Ми реструктуризували один раз за останні там 20 років наші виплати по єврооблігаціям. Це приватні кредитори, і це робилося через перемовини з приватними кредиторами. До речі, цей лідер опозиції з прізвищем, якого я все ще не навчився вимовляти, він робив заяви про втручання Росії в вибори не через ці гроші, а через активні атаки, які Росія використовувала, знову ж таки, методом ботів, методом агресивного, ну, що ми бачимо в власному Facebook, агресивної пропаганди. І саме тому він робив таку заяву.
Так, я погоджуюся. Ну, це був один із елементів, бо економіка теж важлива. Залишимо тоді тему Туреччини до 28 травня, як ви правильно зауважили, і повернемося до неї вже пізніше, поговоримо на інші теми. Зокрема, знов на зовнішньоекономічні. Сполучені Штати Америки вперше погодили передачу Україні конфіскованих грошей в російського олігарха. І йдеться там про суму в кілька десятків мільйонів доларів, що насправді не виглядає аж прям якоюсь великою сумою. Ми розуміємо, що в російських олігархах в закордонних банках, а зокрема і в Сполучених Штатах, багато, значно більші суми і активи зберігаються. Чому так повільно цей процес іде? Чому такий лише символічний крок? Ми ж хотіли б, ну, мати мільярди доларів від них.
Дуже хотіли б, я сам хотів би, щоб хтось там передав мені пару мільярдів доларів. Дивіться, ну, по-перше, це важливо як прецедент. В Сполучених Штатах прецедентне право. І з чого потрібно починати? Малофєєв якраз ідеальний кандидат, щоб з нього починати, бо він дуже залучений. Він такий, пам'ятаєте, президент Порошенко ще колись називав Новінського дуже православним олігархом. Так от Малофєєв дуже православний олігарх, і ще й дуже пропутінський олігарх, і він активно приймав участь в атаках на Україну ще 2014 року. І те, що
Так, я думаю, пане Сергію, можна процитувати, це не є лайливим якимось словом, сука православна, він сказав про пана Новінського, і як ми далі вже бачимо, як події розвивалися, ну, в чомусь він був правий. Я помилився щодо суми 5,4 мільйони доларів. Ну, навіть на кілька десятків, навіть на кілька десятків. Так, Костянтин Малофєєв, власник телеканалу «Царьград ТВ», звідки так, ну, просто хвиля російської пропаганди лється.
Да, лише 5 мільйонів, але знову ж таки, це перші кроки, це важливо. Нам не важливо, яка там сума. Важливо, що цей створений прецедент. І зараз стає більш ймовірним передача більше грошей саме російських олігархів, фізичних чи юридичних осіб в даному випадку. Мова не йде про суверенний борг, це дуже важливо пам'ятати, там набагато більш складна історія. Але от гроші олігархів зараз оці скриню Пандори по доступу до грошей російських олігархів, які там заморожені, відкривається. І це для нас дуже важливо. Але знову ж таки, да, це не про мільярди мільярдів. Мільярди ми очікуємо від Челсі. Абрамович же, коли продав Челсі, він пообіцяв гроші передати Україні. Там десь 3 мільярди доларів заморожено. І вони мають прийти в Україну, проте не в державний бюджет, а там якісь гуманітарні програми мають бути визначені. А так, щось там буде далі заморожуватися, якісь активи будуть йти, як копієчка до копійки. Давайте так. По-перше, приємно, що заберуть у росіян, дадуть нам. По-друге, ці гроші, якраз на відміну від грошей Абрамовича, підуть в український бюджет, вони там не завадять.
Ну, так, все відносно. Я уявляю, як наші глядачі зараз дивляться і кажуть, про що він каже? 5 мільйонів доларів, ну що ж, це хіба це маленька сума? Та, сума не маленька, просто ми знаємо, що в них там є більше. Ну і ось, якщо раптом хтось подумав, що, можливо, якогось такого росіянина там спіймали, який ні в чому не винен, нагадаю, що влада США звинуватила Малофєєва, власника православного телеканалу «Царград ТВ», в фінансуванні сепаратистів в Криму. І, власне, Малофєєв, хоча він це і заперечував, всі докази є того, що він того самого Гіркіна Стрілкова, відомого російського бойовика і колишнього ФСБшника, фінансував. Так що є за що його звинувачувати. Повернемося до українських справ. Компанія Паріматч, це таке онлайн-казино, онлайн-ставки на спорт, заявила, що пішла остаточно з України після того, як проти неї порушили санкції. І ми знаємо, що санкції це за ухиляння від сплати податків були запроваджені, не за якусь сепаратистську діяльність, вони там не пов'язані з росіянами. Можливо, не варто було аж прям так, можливо, варто було просто там штрафувати компанію, накласти на неї якісь фінансові зобов'язання, а не робити нестерпними умови для роботи цієї компанії в Україні, бо це, ну, на мій погляд, була найбільша компанія в цьому секторі, і вони інвестували свої гроші не тільки в цей бізнес, який, ну, точно не є корисним для суспільства, але також і в розвиток спорту, і в своїх публічних заявах казали про те, що вони намагаються боротися з ігроманією, і вони створили фонд, який інвестував в IT-технології. Ну, ніби працювали над своїм іміджем і намагалися виглядати такою, ну, серйозною компанією, не просто гральний бізнес.
Який ваш висновок з цієї історії? Чи ви вважаєте, що все правильно діють наші регулюючі органи?
Ну, дивіться, на пачках з цигарками також пишуть, що куріння вбиває. Стосовно того, як були введені санкції, ну тут може хвилювати лише те, що проти когось введені, проти когось не введені. Оце болюче, напевно, питання, і питання, чому ж, да? Чому там Паріматч да, а, наприклад, VBET ні. І проблема ж, да, напевно, такий метод вирішення проблеми нам не дуже подобається, це таке рубання з плеча, але те, що ігровий бізнес дуже активно ухилявся від сплати податків, це правда, і ті схеми, які вони використовували, вони були опубліковані, вони були дуже творчі, але вони також там дестабілізували валютний ринок, і це було порушення, принаймні, давайте так, це було дуже неправильно, некрасиво. Я думаю, що це було порушення закону, може я буду помилятися, але ці схеми було некрасивою справою. І, в принципі, виникає питання, ігровий бізнес – це завжди дуже прибуткова історія, чому не ухилятися від сплати податків? І там може виникнути от друге якраз питання, що сама структура оподаткування українського ігрового бізнесу є проблемною, і треба... Те, що я знову ж таки, я не спеціаліст в ігровій галузі, в українській особливо, але я чув, що там існує таке зване подвійне оподаткування, яке змушує ці компанії використовувати схеми і не платити чесно податки. Бо ігрова індустрія – це завжди великі прибутки, величезні прибутки. І для мене завжди було питання, а чому ж вони не платять податки і не живуть собі нормально, як люди. І судячи з усього, там є, ну, по-перше, жадібність людська з одного боку, а з іншого ці проблеми з оподаткуванням, які роблять нецікавим для них сам бізнес, якщо вони будуть чесно платити податки. І оце є, напевно, проблемою, де треба провести якісь там засідання якоїсь комісії, круглий стіл і визначити, що ж, щоб не публічно краще це зробити, посадити компанії ігрові, посадити депутатів, посадити фінансистів, і щоб вони один одному розповіли, чому ж ігрові компанії не платять податки, намагаються їх уникати. І може щось треба змінити, щоб їм більш подобалось працювати в світлу. Бо дійсно вони продовжують активно працювати в темно, вся ця галузь, і це не дуже, знову ж таки, здорова історія, тому що це легалізовано, а легально працювати має бути краще.
Ну так, для того, щоб глядачам було більш зрозуміло, наскільки велика ця компанія була, за розмірами тільки працівників там було 1100 співробітників, всі вони скорочені, тепер 1100 безробітних. Компанія каже, що за 2 роки сплатила понад 850 мільйонів гривень податків. Водночас детективи Бюро економічної безпеки вважають, що компанія ухилилася від сплати податків на майже таку суму, навіть на більшу, на 1 мільярд гривень. Ну, Подивимося, як будуть розвиватися події далі, бо компанія, хоча всіх позвільняла, але юристи компанії продовжують боротися за її честь та гідність в суді та не сподіваються відновити її діяльність. Будемо спостерігати за цим, бо компанія велика, і ми, як економічна програма, не можемо уникати розмов про букмекерський бізнес, тому що це також частина української економіки, це гроші, там працюють люди, ну, багато людей в цьому задіяні. Поговоримо і про пільгові кредити. Ось є заява, що теплоелектростанції і теплоелектроцентралі, які, ну, на перший погляд, не виглядають як бізнес для нас, для звичайних громадян, це якийсь сервіс, та, в першу чергу, комунальний сервіс. Але, виявляється, тепер вони також можуть брати в програмі пільгових кредитів 5-7-9, яка з самого початку створювалася для підтримки українського бізнесу, малого бізнесу, і отримувати ці пільгові гроші на переобладнання ТЕС і ТЕЦ. Пане Сергію, ну і це остання тема нашої розмови буде. Наскільки розумно ось цю ідеологію кредитної програми 5-7-9 розширювати аж настільки, щоб і ТЕЦ, і ТЕСи могли отримувати ці гроші, чи не варто було їм якимось іншим чином допомогти? Бо мені здається, оцей фокус на українському малому бізнесі, він втрачається. Ну, там не тільки малий був бізнес, а і середній, але тим не менш. Ну ТЕЦ і ТЕС, ну хіба це бізнес?
Ну, по-перше, це бізнес, і це має бути бізнесом, бо якщо це не бізнес, навіщо взагалі хтось там працює? Щодо фокусу, ну, мені видається, що банки і малий бізнес не дуже один одному підходять, бо переважно малий бізнес працює в такій формі, що банки не можуть його кредитувати. Я, в принципі, не дуже вірю в всі ці пільгові кредитні програми, тому що банки зараз кредитують не тому, що не кредитують, не тому, що в них немає грошей, чи не тому, що ставки якісь не такі. Банки не кредитують, тому що вони не довіряють тому, кому вони можуть дати гроші. Це найбільша проблема в Україні. Це, знову ж таки, впирається в відсутність верховенства права, бо дуже легко не повертати кредити банкам. І тому вони зараз дуже обережно кредитують, дуже багато критики, але іноді ця критика дуже така цікава, бо виходять бізнесмени і активно критикують банки, що неможливо взяти кредити в цих банках. А якщо подивитися історію того бізнесмена, то виявляється, що вони там на 100, 200 і так далі мільйонів не повертають кредити банкам. І дуже жаліються, що їм нові кредити не дають.
Так, нечесна конкуренція виходить. Я просто з точки зору звичайного українця, який хоче піти і взяти в банку кредити і бачить ставки, ну, там може бути написано і 0,01, але дрібним шрифтом можна прочитати, що ефективна ставка 30% насправді, а тут кредит 5-7-9 відсотків. Тому я думаю, що багато українців зараз заздрять тим ТЕЦам і ТЕЦам, <laughs> які тепер в цій пільговій програмі. Ну, насправді є і для фізичних осіб багато пільгових кредитів. Пане Сергію, дякую вам за розмову. Будемо спостерігати за турецькими виборами, будемо спостерігати, як розвиваються події далі. Сергій Фурса, інвестбанкір, представник інвестгрупи Dragon Capital, був у нас, як завжди, по понеділкам в ефірі. Я Андрій Яніцький, ведучий економічної програми на телеканалі Еспресо. Побачимося з вами завтра о 8 ранку. Разом переможемо.